Він зараз в сітку ніде в двісті двадцять не включений, він працює зараз від акумуляторів. Пересувається з допомогою нажаття кнопки на електродвигателях, їздить сам.
Про характеристики нового апарату розповідає завідувач рентгенологічного відділення Олександр Петренко. Каже, його мобільність дозволяє пристосовувати обладнання під пацієнта, а не навпаки.
Лежить пацієнт, ми підкладаємо під нього цифровий детектор, теж бездротовий, він ну, шнурком не зв'язаний. Це приймач рентгенівського зображення вмісто пленки, вмісто тих касет.
Використання плівки та роздруківки знімку на принтері цей апарат не потребує. Зображення одразу виводиться на екран. Через мережу доступ до нього матимуть лікарі у будь-якому відділенні. Це, говорить завідувач, значно зекономить час обстеження та призначення лікування.
Снімок моментально приходить на екран апарата і снімок моментально уходить в стаціонарне рентгенотделення, в графічну станцію лікаря-рентгенолога. Лікар, який тут знаходиться в приймальному, чи лікар-хірург, чи лікар-травматолог, моментально може подивитися цю рентгенограму з монітора цього апарата. І, соответственно, лікар-рентгенолог для подальшої інтерпретації і постпроцесінгу обробки того зображення в себе на графічній станції по мережі його получить.
Усього лікарня отримала два рентгенапарати. Один встановили у приймальному відділенні, інший – в операційному, говорить керівник лікарні Віталій Шило.
Один апарат пересувний палатний, а другий – це сі-арка, яка стоїть в операційній, яка дає можливість робити оперативне втручання під рентгенконтролем і з рентгенконтролем після оперативного втручання.
Два рентгенапарати – це гуманітарна допомога від місцевого бізнесу, говорить очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У межах україно-німецької співпраці обладнання передав один із найбільших у світі виробників у галузі медицини.
І завдяки нашому бізнесу, який через своїх партнерів закордонних змогли знайти таке обладнання. Тут про спонсорські кошти не йдеться, тут йдеться чисто про подарунок по лінії наших домовленостей від цієї потужної компанії. Ми їм дуже вдячні. Це надзвичайно висока, високий рівень обладнання.
Такого рівня такі апарати, вони знаходяться в двох приватних клініках України і, по-моєму, ще в одній клініці. Все.
Були проведені консультації з департаментом охорони здоров'я та медицини як міської ради, так і обласної військової адміністрації. І більша нагальна потреба і більший потік людей, котрі потребують у цьому, у цьому апарату.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.